Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами у студії начальник штабу окремого загону спеціального призначення «Любарт» Андрій Дяченко. Вітаю, Андрію!
Доброго вечора.
Нещодавно прес-секретар Кремля анонсував 30 вересня підписання договорів про приєднання нових територій до РФ, тобто наших територій, які є тимчасово окуповані. На вашу думку, що вони планують? Це аби показати росіянам якісь успіхи у війні?
Так, безперечно, коли не вдалося взяти Київ за 3 дні, коли не вдалося взяти Харків, коли не вдалося взяти Миколаїв, коли ти відступив зі Зміїного і не можеш взяти Мар'їнку на сьомий місяць війни, то потрібно своєму населенню показати хоч якесь шоу. Ну, от вони вирішили таке. Тут дуже, Жень, що прикметно, що вони навіть вирішили не заморочуватися від слова абсолютно. Тобто вони не стали малювати якісь там, ну, також фейкові, але, допустимо, результат там 76%. Там, та? Тобто вони настільки демонстративно вирішили це все робити. Ну, тобто будь-хто, навіть самий клінічний ідіот, розуміє, що результат 99, і скільки там 7, по-моєму, да, вони намалювали на Запоріжчині. Ну, таких результатів ніколи не буває. Та? Тобто вони це роблять демонстративно, щоб всі бачили, що так, ми намалювали результат, мовляв, і що. От мене найбільше забавляє у цьому саме цей крок. Більше того, пам'ятаємо, що вони ці референдуми планували в квітні, потім в травні, потім вони в червні анонсували, що вони будуть у вересні. Тобто вони пробували робити хоч якусь видимість. Більше того, коли були референдуми в 2014 році, оці там 11 травня про ДНР і ЛНР, то вони також пробували робити якусь видимість. Тобто були якісь там дільниці, де там сиділи якісь там типу виборчі комісії, туди навіть приходили реально якісь там люди, обмануті російською пропагандою. Тобто це була принаймні видимість референдуму. Тут вони вирішили демонстративно всім плюнути в обличчя, ну, типу, як такий хуліган, який вирішив йти ва-банк, мовляв, там, типу, та всі розуміють, що це не референдум, і що? І ми демонстративно беремо це і приєднуємо до себе. Тобто тут найбільш цікаво, ось ця така зухвалість, з якою вони це роблять. Це говорить про те, що вони у відчаї, і вони вже вирішили не рахуватися навіть хоч якимись нормами.
Ну, навіть було ж відео, що літні жінки голосували просто на оцих заритих колесах від машин в дворі.
Так, ну це суцільний навіть не анекдот, я не знаю. Це, ну, складається враження, якісь такі зйомки якогось гумористичного шоу. Ну, тільки шоу дуже таке шоу на кістках.
Ну, але принаймні для себе вони будуть сприймати ці території якби своїми.
Своїм пенсіонеркам вони розкажуть, що Запоріжжя проголосувало, і якась там частина пенсіонерок в Саратові, напевно, в це і повірить. От.
Чому я зачепив цю тему? Тому що в одному з своїх нещодавних виступів міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров озвучив інформацію, що ядерна доктрина застосування, тобто ядерної зброї Росії, буде розповсюджуватись і на новоприєднані території шляхом референдуму. На вашу думку, чи наважаться вони застосувати ядерну зброю у випадку контрнаступу наших сил?
Дуже важко гадати, робити якісь припущення по тій простій причині, що наш опонент – це неадекватна людина. Тобто це, ну, людина-режим, скажімо так, взагалі. Тобто Путін породив такого монстра, який не керується хоч якоюсь логікою. Тому якби ми говорили з точки зору логіки, я би сказав, що сенсу використовувати цю зброю немає, тому що діями у відповідь Росія, в принципі, буде знищена, демонтована. Але оскільки ця людина, вона живе в якійсь абсолютній паралельній реальності, тому уявити, що в його голові, що в його бункері, дуже важко. Ну, тут нам потрібно керуватися тією логікою, якою керується Мосад, який говорить, що якщо ваші вороги говорять, що вони хочуть вас знищити, то, можливо, вони і блефують, але потрібно виходити все-таки з того, що вони хочуть вас знищити. Так само потрібно керуватися і нам. Тобто, якщо кремлівські говорящі язики день говорять, що вони будуть використовувати, наступного дня приходять інші темники, вони говорять, та ні, не будемо, потім знову говорять, що будемо, залежно від того, які темники їм поступають з Кремля, все-таки потрібно виходити з того, що, напевно, що будуть. Ну, виходити потрібно з цього, будуть чи не будуть. Я особисто думаю, що вірогідність менше 50%, але виходити потрібно з того, що будуть.
На вашу думку, який тип зброї він може застосувати? Це ми говоримо про тактичну ядерну зброю чи стратегічну?
Ну, моя компетентність в цьому не є велика, тому я не буду говорити свої думки. Ну, всі експерти майже одноголосні в тому, що стратегічну зброю вони використовувати не будуть. Стратегічна зброя – це все-таки зброя для протистояння з ядерними державами, які знаходяться на великих відстанях один від одного, так? Тобто більше тисячі кілометрів. Тому, в принципі, немає потреби їм це використовувати. Тому всі експерти, в принципі, сходяться на тому. Ну і, відповідно, я з ними солідарний, що якщо вони і будуть її використовувати, то, вочевидь, це буде тактична ядерна зброя.
Знову ж таки, якщо говоримо за якщо, а на які території вони, до яких територій він може застосувати ядерну зброю?
Методологія використання тактичної ядерної зброї, вона полягає в наступному, що якщо є велика концентрація якихось військ на певній території, яку дуже довго не можуть проламати лінію оборони, То країна, яка хоче застосувати, чи там хто там хоче застосувати тактичну ядерну зброю, він відводить свої війська, б'є туди тактичним ядерним зарядом, робить таку пролам в обороні, там відстань від 8 кілометрів починаючи і далі. Свої війська вона садить там бронетехніку, одягає в відповідний костюм радіаційного захисту, заходить в цей сформований пролам, далі виходить там фланг в тил тому тим військам, які тримають оборону, і бере під контроль цю територію. Це така методологія використання тактичної зброї, ну, прописана в їхніх нормативних документах, скажімо так, або це удари в якісь важливі центри, тобто якісь там групи, де розташовуються війська, наприклад, якийсь полігон, де якісь там дві бригади, скажімо, там дуже-дуже такі цілі важливі з військово-політичної точки зору. Ну, тобто, виходячи з такого, тут знову ж таки такий конфуз, що дуже такої прямо ж великої концентрації військ, на які раціонально було би, ну, раціонально тут важко застосувати слово, але все-таки, якщо приймемо хвору логіку путіноїдів, на яку раціонально було б тратити ядерний заряд тактичний, їх немає, тому що у нас не така концентрація військ, там у нас все-таки немає протистояння, коли це 10 мільйонів проти 10 мільйонів. У нас все-таки доволі рідко роззосереджені війська відносно на лінії зіткнення. Тому, можливо, це будуть, ну, там, наприклад, керуючись їхньою хворою логікою, можливо, місто Запоріжжя, так. Вони говорять, що воно доєднується до них, а обласний центр вони не контролюють. Місто важливе з промислової, з військової точки зору, величезна концентрація військових, тому, можливо, в уяві цих хворих це може бути якесь Запоріжжя. Ну, але знову ж таки, бачите, ми так говоримо, гадаємо на каві гущі, тому що дуже важко передбачити логіку психопата. Да? От вони зараз шахідами, ну, мається на увазі безпілотниками, цими шахідами, бомбардують Одесу. Навіщо? Ну, <laughs> логіки такої немає. Ну, там є якісь військові об'єкти, але, ну, очевидно, що Одесу вони не візьмуть, і вони взагалі там від Одеси стають за 150 кілометрів, вони не можуть взяти якісь там райцентри в Донецькій області вже 7 місяців. Ну, от навіщо бомбардувати Одесу? Ну, з точки зору здорового глузду, ні, навіщо? Вони бомбардують, тратять на них ці шахіди. Ось, тобто, знову ж таки, вертаємося до того, про що ми вже неодноразово проговоримо, дуже важко передбачати логіку психопата.
Ви згадали за реакцію світу. А якою може бути реакція наших союзників, зокрема ядерних держав?
Ну, очевидно, що вони вживуть якихось заходів, які саме, напевно, що залежить від того, тому що, ну, ми говоримо, що тактична зброя мається на увазі, там, коли б вони стріляли десь там по території, вони ж там можуть робити якісь демонстраційні дії, наприклад, зірвати десь там в морі, або, як там говорив, по-моєму, Дугін, ні, не Дугін, там інший їхній політехнолог, пропагандист Холмогоров, вдарити по Зміїному, тобто по такій не густо населеній або взагалі не населеній території для того, щоб щось продемонструвати. Тоді, вочевидь, якість буде, відповідь буде одна, якщо це буде прямо по якихось населених пунктах скупчення військ, інша, але Всі експерти сходяться на тому, що вона безперечно буде, тому що ніхто не дозволить відкривати Путіну скриньку Пандори, так? Адже ми прекрасно розуміємо, що всі диктаторські режими, всі ці колеги Путіна, всі ці аятоли, Кім Чен Ини, вони дуже уважно дивляться над тим, де червоні прапорці, які дозволять дійти. І всі, навіть попри те, що зараз в західному світі дуже популярний лівий такий от дискурс пацифістський, що до 24 лютого був дуже популярний, що епоха цих великих війн закінчилася, і взагалі там головні проблеми це там, не знаю, там боротися за гендерну рівність, за зміни клімату, за ще щось там, а не за якісь там конструкти середини минулого століття, але тим не менше, навіть попри переважання такого дискурсу на Заході, все одно всі розуміють, що якби попустити Путіну, ну, нема, ну, якби неможливо. Це от просто прямо неможливо. Тобто, якщо йому попустити удар, обмежитись якимось там стурбованостями, то це рухне весь світовий порядок. Тому, звичайно, що вони будуть давати якусь відповідь, яка це буде відповідь, дуже важко говорити, тому що, ну, ми не присутні на засіданнях там різних там там генералів НАТО, на якихось там секретних частинах там радбезів там ООН і так далі. Тому важко, важко говорити, не хочеться говорити, це от тисячі пальців в небо, але, ну, безперечно, що вони якусь дуже серйозну відповідь дадуть. Я думаю, що це може бути зелене світло на постачання будь-яких видів озброєння Україні, зелене світло на перенесення території війни на територію безпосередньо Росії. Тобто, напевно, що зараз європейці, американці посилають Путіну якісь сигнали, мовляв, ну, ти ще маєш шанс закінчити війну, там, принаймні зберігши особисто своє життя свого оточення, ми не будемо розвалювати Росію, Російську Федерацію як державу, але натомість потрібно. Тобто, зрозуміло, що якщо він порушить цю домовленість, да, ядерною зброєю, то табу з усіх цих речей буде знято. Тобто відкриється зелене світло на будь-що. Тобто буде і розвал РФ зсередини, вони задіють західні сили, всі сили, і постачання в, напевно, що безконтрольній кількості будь-яких видів озброєння. Якщо це буде не одна якась там тактичний ядерний удар, а серія, то, можливо, і військ НАТО. Ну, відверто кажучи, для України мало що це хорошого означає, тому що це означає тоді, що наша держава перетвориться на полігон. Ну, але що тут тоді говорити? Якби не українці обирають шлях ескалації, українці не хочуть, безперечно, цього. Але от, коли в тебе сусід психопат, то потрібно розуміти, що доведеться йти на якісь жертви для того, щоб його усмирити, ліквідувати цю загрозу.
Ну, от, власне, дійсно, ми не бачимо з їхньої сторони бажання знизити цю ескалацію, навіть більше, вони таки пішли на мобілізацію, хоча, по їхніх словах, часткову, озвучується цифра в 300 тисяч мобілізованих росіян, хоча випливає цифра і в мільйон навіть, зустрічається в ЗМІ.
Виникає декілька питань. А в них є ресурси, щоб не тільки навчити, а й забезпечити таку кількість людей?
Ну, зважаючи на те, як воює Росія, тобто це ж в Україні хвилюються за солдата, тобто їх там солдатів наших стараються забезпечити і держава, і волонтери, і різні фонди, і хорошими аптечками, і хорошим одягом. Тобто нас там ще з липня почали там хвилюватися проблемою, чим одягати солдатів в зв'язку з наближенням холодів і хорошим західним озброєнням. Доктрина якби Російської Федерації зовсім інша. Тобто там життя якогось Васі з Саратова нікого взагалі не хвилює, від слова взагалі. Так? Тобто піде в розхід більше Вась з Саратова на 100 тисяч, менше на 100 тисяч. Ну, це не є. Це для них це статистична похибка. Єдине, в чому вони порахувалися, що у них немає такого людського ресурсу, який мав Радянський Союз. Тому що це доктрина Радянського Союзу, коли, ну, в принципі, Червоної армії, ще з часів громадянської війни, коли тілами своїх солдатів потрібно завалювати ворожі окопи, так вигравати війну. Але там могли собі це дозволити, тому що у них був демографічний ресурс. Зараз демографічного ресурсу немає. Тому ми бачимо ці всі ситуації, коли вони пробують повимивати населення з самих злиденних регіонів Росії. Відповідно, це породжує агресію місцевого населення. І то те, що ми зараз бачимо, це такі квіточки. Тому що поки що це мобілізація, поки що не пішов потік трун в ці регіони. От коли там за місяць чи коли піде потік трун в ці регіони, ось тоді вже почнуться не квіточки, а почнуться ягідки. Тому, коли ми говоримо про те, що є в них можливість не вчити, то потрібно розуміти, що Росія і не старається нікого вчити. Тобто якомусь Васі, нашому Васі Саратову дають ППШ, чи лінійку Мосіна, чи самозарядний карабін Сімонова, чи будь-яку іншу зброю там 35-го року випуску і скажуть, що потрібно, бо стоїть заграз загон з кадирівців, то у Васі не буде вибору, він буде погано, неякісно виконувати бойову задачу, але тим не менш буде.
Ну, якщо брати до уваги цю інформацію, а чи може факт мобілізації вплинути на перебіг війни?
Вплинути в перебіг війни, я думаю, що не буде. Тобто не можна натовпом рабів виграти війну, але вони можуть, і не те, що можуть, а вони і створять там додаткові проблеми. Тобто, по-перше, війна затягується в часі. Тобто війну вже там, як можливо, хтось там собі там думав, до Нового року виграти не вдасться. Тобто вони створюють додаткові проблеми, вони затягнуть війну, причому додаткові проблеми не тільки нам, вони створюють додаткові проблеми і своїй же країні, але ну, країна, якою керують психопати, вона вже не керується якимось здоровим глуздом, тому так, ця їхня мобілізація – це ще один такий серйозний удар тараном в їхню стіну, яка в кінцевому рахунку і завалить, але ну, їхнє керівництво на це йде.
Чи потрібно, враховуючи це, збільшити мобілізацію в Україні?
Я думаю, потрібно побачити, як у них ця мобілізація. Я думаю, що наш Генштаб так і хоче зрозуміти, як, наскільки ефективно вони будуть використовувати цей мобілізаційний ресурс. Тобто потрібно розуміти, що 300 тисяч, ну це ж не факт, що вони цих 300 тисяч мобілізують. Тобто у них вже ж була історія, коли вони літом хотіли сформувати третій армійський корпус, і, м'яко кажучи, вони його сформувати так і не змогли. Вони набрали там менше третини заявленої кількості, погано його озброїли, не встигли перекинути на театр бойових дій, почали ним затикати дірки. Тому так само швидше всього буде і з цією мобілізацією. Тобто, якщо ми думаємо, що це 300 тисяч, з яких сформують якісь повнокровні бригади, озброять їх, відправлять на фронт, я чомусь думаю, що більшість цих чмобіків їх відправлять поповнювати вже існуючі частини, тому що у росіян страшенний некомплект. Тобто там у них є роти, які мали би складатися з 120 людей, складаються насправді з 25 людей, там батальйони, які по штатній чисельності менше роти і так далі. Тобто, напевно, вони оцим от новоприбулим м'ясом гарматним будуть наповнювати ці частини для того, щоб хоч якось там вирівняти рівень їхньої боєздатності. Причому про це говорять самі ж їхні пропагандисти, типу того ж там Стрілкова, там їхні там вагнерівці там і так далі. Тобто вони це говорять, на те, що там ми продумали ради своєї пропаганди, тобто вони на це жаліються, що да, там 300 тисяч мобілізованих, а в нас деякі там батальйони називаються словом батальйоном, насправді там 100 людей. То от пишуть 400 мобілізованих, і хоч цей батальйон вже стане схожий на батальйон. Тобто, вочевидь, вони цей мобілізаційний ресурс будуть використовувати ось так.
Якщо ми вже підняли тему перебігу війни, а яка зараз ситуація на фронті?
Ну, ситуація в тому, що у нас вже немає такого карколомного успіху на фронті, який ми бачили в першій половині вересня на Харківщині, але ініціатива з нашого боку. Тобто ми, ну, на абсолютно більшості участків фронту, зрозуміло, у них там є там тактичні поступки, тактичне просування вперед біля Бахмута, хоча там теж, як сказати, наприклад, кілька днів тому наші відвоювали декілька зручних позицій біля Бахмута. Вони там якраз зібрали, там якраз ЧВК «Вагнер» прогризає нашу оборону біля Бахмута. На більшість участків фронту, на абсолютній більшості, все-таки наші війська, вони або надійно утримують оборонні рубежі, або просуваються вперед. Тільки це не має такого карколомного успіху, тобто це там по кілометру, по два, по три в день, по одному відбитому селу на 2-3 дні, але ініціатива стратегічна, вона за нами, а це дуже важливо не мені, от саме ця стратегічна ініціатива.
Зустрічав інформацію, що в районі Лиману російські війська можуть потрапити в котел. Розкажіть про це.
Важко говорити, тому що В Лимані я не був і знайомих у мене там немає, тому я можу судити лише з того, що читаю в ЗМІ, тому я теж це читав. Ну, будемо вірити, що нашим військам вдасться закрити котел раніше, ніж ці щурі встигнуть з нього вискочити. Це було б дуже гарною моральною такою перемогою. Так? Тобто ми бачили, як нам всьому нашому народу, та не лише нашому народу, всьому цивілізованому світу підняв моральний дух контрнаступ успішний на Харківщині. Ось якщо ще тепер другим таким ударом буде котел біля Лиману, тобто це, безперечно, буде така важлива і моральна перемога, і важлива така річ, тому що ми гарно поповнимо свій обмінний фонд полонених.
Ви згадали за обмінний фонд. Нещодавно українці дізнались хороші новини, гарні, понад 200 наших бійців повернулись з полону. В основному це захисники Маріуполя. Скільки хлопців там перебували з Волині і що вони розповідають, якщо вам відомо?
З Волині моїх знайомих лише там близько півтора десятка, точну цифру я не назву. Повернувся на Волині один хлопець з Борохова Підгайцівської громади, недалеко від Луцька. Ну, я спілкувався не з волинянами, просто з хлопцями, які повернулися. Ну, от, наприклад, скажімо, один хлопець, знайомий мій співслужбовець, з яким я служив з 2014 року. Це такий міцний здоровий хлопець, там під 1,90 м, якби, ну, фізично розвинутий. Він там, наприклад, до війни важив там щось, по-моєму, 110 кг, говорив, зараз він повернувся, він важить 82 кг. Ось, тобто, ну, якби умови утримання наших бійців зовсім не такі, які ми бачимо умови утримання російських окупантів в наших реаліях, коли вони там виглядають краще, ніж до моменту потрапляння в полон. Ну, я там з ним говорив про деякі речі, але, напевно, не хотілося б про це говорити, щоб не розказати зайве, тому що дуже багато наших бійців, зокрема волинян, ще раз повторю цифру, близько півтора десятка. Це хлопці з Маневич, хлопці з Ковеля, хлопці з Луцька є з Володимирського району, є в полоні, тому дуже така тема, про яку просять і наші ГУР, і СБУ не поширюватися, тому не хотілося б розповідати про якісь там нюанси, бо, ну, від гріха подалі, щоб нікому не нашкодити, то краще ми це впустимо.
Звичайно, розумію. Знову піднімається питання небезпеки з півночі. Нещодавно моніторингова група «Білоруський Гаюн» оприлюднила інформацію. Вони вважають, що Білорусь готується до прийому військових ешелонів з Росії. Також нещодавно Головне управління розвідки України оприлюднило інформацію, що на території Білорусі планують розмістити близько 20 тисяч мобілізованих росіян.
І деякі експерти прогнозують на зиму наступ з півночі на Волинь та на Київ. Чи існує справді зараз ця загроза і яка вірогідність цього сценарію?
Ну, на зиму гіпотетично так. Тобто заспокоїмо волинян, що ближчий місяць такої загрози не існує, це точно. Чи існує вона на зиму, чи це просто якась гра, чи це знову Лукашенко хоче протягнути час і глянути, що з того вийде. Мені більш здається вірогідним другий варіант. Ну, але поживемо, побачимо, але ближчий час, ближчий місяць точно загроза нападу з Білорусі. Ну, як точно, знаєте, війна – це така річ, де 24 лютого показало, що ні про що не можна говорити 100%, тому думаю, відсотків 95, що ближчий місяць ніякого такого прям наземного вторгнення з Білорусі не передбачається.
А чи готова Волинь до такого сценарію?
Так, готово.
Ви вже згадали, справді, що до Нового року ця війна не закінчиться, не потрібно ілюзій мати з цього приводу. То хотів би поговорити щодо того, яка ситуація буде у 2023 році. Чого очікувати українцям, який сценарій найбільш ймовірний?
У 23-му році потрібно готуватися продовжувати боротьбу. Тобто Росія – це дуже великий монстр, це не держава на 5 мільйонів населення, не на 15 мільйонів населення, це величезний монстр, який всю свою історію продукує загарбницькі окупаційні війни. В цьому у них хороший досвід, в цьому вони, ну, як бачимо, погано і неякісно, але тим не менш весь час готують свій народ до цього, тобто він у них такий от морально накачаний, що потрібно воювати, у них є купа зброї, неважливо якої якості, тим не менш те, що вона є, і потрібно щось з цим робити, тому це не є та країна, яку можливо перемогти за 2 тижні чи за 2 місяці. Тому в 23-му році, вочевидь, це говорить і Залужний, і генералітет, і завучі розвідки, що боротьба буде продовжуватися, і, ну, якщо в 23-му вона закінчиться, це буде дуже добре. Боюсь, що це може не закінчитися в 23-му році.
Говорять, що Путіна вже давно немає. Чи вірите ви у його двійників?
Ні, я не вірю. Ні, двійники, можливо, є, але це не означає, що немає самого Путіна. Тобто сам реально Путін, він сидить в якомусь там бункері, щось там собі там фантазує, живе в якихось своїх хворих фантазіях, але на якісь маловажливі зустрічі цілком можливо, що він не випускає якихось двійників, проте сам реальний Путін, він, я думаю, що існує. Я не люблю конспірології, я вважаю, що потрібно реально, раціонально дивитися на речі і не варто себе тішити якимись ілюзіями. Ну, зрештою, якщо Путіна не існує, приймати не віриться в конспірологічні версії, то я не впевнений, що це навіть краще, та? Тому що це означає, що якщо там існує якась група двійників, Путіна не існує, то реально Путіна неможливо ліквідувати, тому що це такий уявний Путін, він може безкінечно довго, там 20 чи скільки там років, створювати ілюзію правління, ну, але це така конспірологія з якогось там глибинного Ютубу, я в неї не вірю.
Єдине, я наголошу на тому, що я не вважаю, що проблема в Путіні. Тобто Путін – це плоть від плоті цього дивного народу, цієї дивної країни. Наша проблема – це, в принципі, російський імперіалізм як такий. Ну, потрібно чітко розуміти, що не буде Путіна, буде Шойгу, не буде Шойгу, буде Собянін. Не буде Собяніна, буде якийсь там Навальний, який, по суті своїй, є ліберальним Путіном. Тому проблема України – це не Путін. Більше того, я переконаний в тому, що нам ще в певній мірі пощастило тим, що Росією керує такий клінічний ідіот і кретин, як Путін, який зробив неймовірно багато для нашого націотворення. Тобто, якби на місці Путіна був який більш розумний Путін, ми б мали набагато більше проблем. Але оскільки Росію очолює Путін, який наламав таку велику кількість дров і так багато створив для того, щоб постала українська нація, щоб 90% українців ненавиділо росіян, ну, тут, не знаю, якби був живий Степан Бандера, Іван Мазепа, Симон Петлюра, вони, напевно, всі разом не зробили би більше для ненависті до Росії, ніж зробив Путін. Тому проблема не Путін, проблема – це сама Росія.
Наостанок знаю, що загін «Любарт» збирає кошти на ударного дрона. Розкажіть детальніше.
Та, це дрон Панішер він називається, це розробка українського виробництва. Її розробляють ветерани АТО ще з 16-го року, але до 24 лютого вона була засекречена, хоч вона використовувалася на фронті в АТО. І з 24 лютого після повномасштабного вторгнення відкрили трішки розробники завісу про те, що в нас є така українська розробка. Більше того, на днях Укроборонпром анонсував, що він зацікавився і буде вірогідно ставити на промислові рейки виробництво цього ударного дрона. Тобто, ну, те, що от зазвичай наші слухачі-глядачі, вони багато чують про БПЛА. БПЛА – це розвідувальний апарат, а Панішер, який ми хочемо придбати на наш підрозділ, він коштує там під 2 мільйони гривень його вартість. Це вже набагато більш серйозний апарат, він не просто літає, щось там фотографує, це він може снарядом направленої дії наносити удари по цілях. Ну, тобто, з того, що схоже, напевно, що для наших глядачів, це от є знаменитий Switchblade, це одноразові дрони, які постачають нам з США, тільки Панішер це не одноразовий. Тобто це приблизно по характеристиках він відповідає Switchblade, але він одноразовий. Тобто він летить, фотографує місцевість, знаходить для себе цікавий об'єкт, робить хорошу справу, повертається для того, щоб наступного разу полетіти знову робити хорошу справу.
Для наших глядачів наголошу, що якщо ви дивитесь наш випуск на Ютубі, посилання на збір коштів буде в описі до цього відео.
Дякую, Андрію, що сьогодні прийшли, поділилися з нами цією інформацією. Віримо в ЗСУ, разом до перемоги.
Дякую, що запрошуєте. Всього хорошого, все буде Україна.
Нагадую, з нами у студії був начальник штабу окремого загону спеціального призначення «Любарт» Андрій Дяченко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!